Росія програла Київ за три дні у дві тисячі двадцять другому році, але зараз фаза битви на виснаження така, що може закінчитися все і у всіх, пишуть західні ЗМІ. Чи так це і що може повернути хід війни, розбираємось у цьому відео. Дефіцит боєприпасів в Україні спровокував суперечливі висновки західних ЗМІ щодо подальшого перебігу війни. Київ намагалися схилити до переговорів із Росією. До того ж, інформація про те, що Кремлю вистачить ресурсів воювати ще п'ять-шість років, тільки посилювала напруження. Проте Конгрес США днями схвалив окремий пакет допомоги Україні.
Любое оружие – это про кровь, но, с другой стороны, это про большие деньги. И мы видим, что Европа вливает очень большие деньги, в частности Германия, Франция, в свою промышленность именно в этом секторе. Соединенные Штаты, вот подписав э, помощь нам вот совершенно недавно, э, они влили или вольют после голосования Сената э, большую сумму в свой вэ пэ ка. Поэтому тезис о том, что оружие закончится, ну, на самом деле, как по мне, он очень-очень такой оценочный.
Номенклатуру зброї, яку подавав Київ Вашингтону, схвалили. Вона вже знаходиться в Європі і чекає на передачу Україні.
А також додатково будуть готуватися спеціалісти, це як екіпажі, так і оператори, так і офіцери, командири відповідного рівня, сержанти, висококваліфіковані спеціалісти, тобто весь спектр людей, військових, які будуть обслуговувати цю зброю, використовувати її, ремонтувати, застосовувати, передавати досвід іншим підрозділам, іншим спеціалістам.
При цьому швидко та надійно закрити небо над Україною та відвоювати перевагу у російської авіації не вийде навіть за умови появи у зе ес у перших F шістнадцять, кажуть експерти.
Эта война должна быть выиграна высокоточным оружием. То есть не количеством, а качеством. Вот здесь могут быть вопросы, но я думаю, вэ пэ ка наших партнеров, в том числе и наши, потому что у нас подписано несколько соглашений, если не ошибаюсь, на сегодняшний день девять, о двустороннем сотрудничестве и о безопасности, да, то в большинстве этих соглашений присутствует сотрудничество в производстве нового вооружения на территории Украины или на совместных предприятиях. Поэтому, если есть война, будет оружие.
На початку року Європа погодила п'ятдесят мільярдів євро допомоги Україні. Не всі гроші підуть на закупівлю озброєння, але є країни-союзники, які постачають боєприпаси та техніку, не афішуючи цього.
Звичайно, що Росія теж не сидить, склавши руки. Ми бачимо, наскільки жорстко вони намагаються зараз атакувати, використати оце вікно можливостей, спроможностей, які вони мають до моменту поставки Зброї від наших союзників в Україну. Вони також намагаються вибудувати якусь лінію своїх союзників. Це і Іран, це і Північна Корея, і там частина африканських країн, і також Китай через треті сторони, чи через підставні фірми, чи, чи навіть через треті країни допомагає Росії, бо навіть знаємо, що представник США буде мати зустріч у Китаї з керівництвом цієї країни для того, щоб вони припинили обхідними шляхами підсилювати Росію.
На прикладі допомоги Україні США демонструють усьому світу, що є надійним союзником, дотримуються домовленостей, кажуть експерти. На Україну ще чекає важка боротьба з агресором, але запас потужностей збільшується.
Если нам передаются, например, снаряды, и мы их используем, да, то мы за них уже не платим, потому что их нельзя вернуть ни в каком качестве. Если у нас есть боевая техника, которая прошла м, все боевые невзгоды и осталась целой, и на ней можно ездить, ее можно использовать, то она будет э, или оставлена у нас, и тогда мы за это заплатим, или она возвращена э, тем же американцам, или, ну, в нашем случае американцам, да? И на этом как бы история закончится.
Путін та його оточення не визнають свої неефективності у війні, каже Іван Тимочко, тож не відступлять. Після програшу у так званій битві за Київ за три дні Кремль сконцентрував свої сили на захопленні Донецької області, ракетному терорі мирних міст та ударах по енергооб'єктах.
Потрібно всім розуміти, що Росія буде триматися до останнього ізі сил, хоча би тому, що режим Путіна розуміє, що з програшом війни в Україні, навіть відступом з України, для нього це нерівнозначно не просто поразці, для нього це рівнозначно втраті впливу в Україні, бо щойно російські війська почнуть відступати, зразу виникне питання всього російського населення, чому ми програємо, для чого були потрібні всі ці жертви.
Морський флот і авіація Р Ф зазнали серйозних втрат. Зараз росіяни обмежені навіть не кількістю бортів, а кількістю коригувальних бомб. Проте небо над Україною не закрили так, як в Ізраїлі під час атаки Ірану.
Израиль является, скажем так, внеблоковым и особым партнером НАТО. Это один из моментов. Потом у него есть соглашение о безопасности с Соединенными Штатами. И я так подозреваю, есть соглашение с теми государствами, над которыми летели БПЛА и ракеты. И потому так все произошло.
Крім переваги в небі, Росія налагодила виробництво дронів, купує боєприпаси у Північної Кореї та постачає комплектуючі для ракет через треті країни.
Російські союзники – це не є високотехнологічні країни, це не є країни, скажімо, з високим рівнем життя, для громадян. Тому Росія буде тільки деградувати. Навіть питання в тому, чим довше вона буде затягати війну, тим більше деградація, власне, очікує її. Вона підсанкційна країна. Ті тисячі е, санкцій, це в прямому розумінні слова, це є вже біля двадцяти тисяч уже. Рано чи пізно вони вдарять по російській економіці і не дадуть їй піднятися. Це просто питання в часі.
Київ готовий підписувати режим тиші, мирні домовленості та інші плани щодо врегулювання так званого конфлікту лише за умови виведення російських військ із українських територій. Тому війна триватиме, кажуть експерти.
С Украины начнутся проблемы в мире. Тут метастазы будут разбрасываться по всему миру. Нужно остановить Путина, и не будет проблем у Израиля, и не будет проблем у Южной Кореи, Японии, потому что диктатура увидит, что демократия сильнее.
Україна сплачує високу ціну за боротьбу з агресором. У свою чергу росіяни в соцмережах радіють втратам на фронті, загибелі мирних жителів, яких називали братами. Російські добровольці з ер де ка, Легіону Свобода Росії та Сибірського батальйону виступили проти та перейшли на бік зе ес у, щоби боротися з окупантами на власній землі.
І він буде намагатися зараз вижати максимум з російської армії на, на власне, на східному напрямку України. Звичайно, що в свою чергу і ми будемо проти, протиставляти їм свої наявні сили і засоби. У нас теж достатньо сильно досвідчене і фахове командування. І все-таки, як свідчить зараз по крайні події, що ми і маємо довіру і підтримку і в країнах Європейського Союзу, і в країнах НАТО, і в Америці, які, попри свої навіть політичні амбіції, все-таки погодилися на допомогти Україні.
Кремлівські ЗМІ неохоче висвітлюють рейди до Білгородської та Брянської областей, але жителі цих регіонів бачать на власні очі плоди так званої ес ве о. А російським командирам незабаром, можливо, доведеться перекидати підрозділи з українських фронтів на свої, що також допоможе змінити хід війни на користь України, кажуть експерти.
Оружие нынешнего, нынешней войны — это не луки, стрелы, это нельзя найти на просторах широкой и могучей некогда Российской Федерации. Там нужны, для высокоточного вооружения нужны чипы. Чипы производят не так много стран, но они попадают в Россию в виде холодильников, стиральных машин, игрушек, чего угодно, да, серого, скажем так, экспорта.
Якщо Захід ухвалить рішення не заробляти на війні, то Росія втратить високоточну зброю, каже Олег Лісний. А разом із зброєю закінчиться і так звана Друга армія світу.
Росія за ці два роки війни Витратила коштів стільки на ведення бойових дій, що могли би кожному росіянину дати по мільйону двісті тисяч. Тобто ми розуміємо, що враховувати, скільки там росіян, що по суті вона вже витратила коло шести-семи мільярдів доларів на цю війну, а кінця її немає. А це величезні, це просто гігантські кошти. Це кошти, які Росія витягає, забирає від свого населення.
Враховуючи заморожені активи в США, росіяни втрачають як додатковий заробіток, так і блага. Не враховуючи репутаційних втрат та можливості заробляти на міжнародному ринку. А за ленд-ліз платитиме не лише Україна, а й Росія. У Конгресі США проголосували за передачу російських активів у Сполучених Штатах на користь Києва. Нам важливо знати вашу думку. Пишіть коментарі та підписуйтесь на канал «Новини Донбасу», щоб не пропустити головного.